Склади ціну собі нарешті. Склади нарешті вже ціну, таку, аби ніхто по решту скупу долоню не тягнув. Склади ціну собі. Послухай, ніхто не визнає ціни, якщо ти сам у власні вуха заклав формат дешевизни. Поглянь анфас на свій і профіль, чого ти вартий, подивись. І починай вже потрохи себе любити, бо колись не настає ніколи, бачиш? Колись ламає твій маршрут. З обох його контрастних значень обидва десь, але не тут. Склади ціну собі сьогодні. І усвідом, що ти таки, ти ж по подобі, по Господній. Ти тут лише з його руки. Чому ти смієш сумніватись у силах, гідності, красі? Чому загнав себе за ґрати думок робити, як усі? Ти ж, саме ти, ти цілий вимір зірок, галактик, і притім це тільки твій свідомий вибір себе знецінити в житті. Пиши, будуй, малюй акрилом, полиш усе. І йди туди, де не посміє жоден крила тобі рубати. Тож склади собі ціну, збагни нарешті, Господь не творить без причин. Ти із його найбільших звершень. Не розміняй себе нічим.